Щоб збільшити дальність ураження іскандерами, росіяни встановили їх на літак. Цей комплекс ми знаємо як Міг-31К, тобто літак Міг-31 плюс ракета «Кинджал».
«Кінжал» – це ракета «Іскандер», практично та сама, але з хвостовим обтічником для покращення обтікання. І що робить тут винищувач? Якщо ракета «Іскандер» мала витрачати паливо свого двигуна на розгон ракети і на підйом її на велику висоту, це основна маса палива витрачається, то тут піднімає на висоту там до 15-16 тисяч метрів і розганяє до двох швидкостей звуку власне літак. Через це витрата палива мінімальна, і ця ракета здатна подолати втричі більшу відстань. Росіяни казали, що до 1500 кілометрів «Кінжал» здатний уражати цілі.
Орієнтовна вартість 10 мільйонів доларів. Вважається, що вперше у бойовій обстановці росіяни застосували «Кинджал» у березні 22-го року. Стверджують, що «Кинджал» – це гіперзвукова ракета, тобто плануючий апарат із прямоточним реактивним двигуном. Хоча на ракеті представлений звичайний твердопаливний. Ну, ще б росіяни і не перебільшили. Та й гіперзвукову ракету «Петріот» не мав би збивати. А станом на серпень 24-го зі 111 випущених кинджалів збито 28.